Доброго дня!
Вітаю.
Чому такі незадоволені?
Та тут роботи багато просто.
З чим це пов'язано?
Я паралельно працюю і. А?
З чим це пов'язано?
З монтажем.
Ага, то ви монтуєте одразу відео?
Ну, прев'ю роблю в даному випадку.
Дякую за вашу роботу.
Дякую за відгук. Є якісь питання у вас?
Даже не знаю, що запитати українець у українця. Як бачите вихід із цієї ситуації?
Не знаю навіть. Ви так мене запитуєте. Це американський президент не знає, а я то що?
Угу, ясно.
Це, знаєте, питання риторичне.
А як відноситесь до тієї умови, що рідкоземельні метали потрібно буде віддати за...
Ну, якщо це ціна життя українського народу, то це насправді не дуже дорого. Тому що тут йде питання, в принципі, про виживання цілого народу. Щоб не відбулось того, що відбулось після захоплення Української Народної Республіки, а саме розстріляне відродження, голодомори, розкулачування, гулаги і тому подібне.
Тобто, у нас думка сходиться, бо я теж так рахую, що краще вже хай зайдуть американці, ніж розкрадуть росіяни, якщо захоплять.
Так, якщо ми будемо там казати ні, ні за яких умов, а беручи до уваги бажання там президента Америки, який мислить максимально в планах, ну, прагматично, вигідно, раціонально, так сказати, тобто він все, ось ми вам даємо, ви нам, тобто ми вам продаємо, точніше, отак, ми вам продаємо, ви нам оплачуєте. То в даному випадку казати ні зараз буде якось самогубно. Тобто це може привести до того, що просто Україна потрапить в окупацію і ці наші багатства підуть на користь ворогу, який потім ще буде далі йти на Європу. Так що
Погоджуюсь. А як відноситесь до теорії Курська?
теорія Курськ.
Ніколи не чули про таке?
А, про те, що з чого почалось, чим закінчилось?
Да-да-да. Тобто, наприклад, якщо порахувати там офіційно до влади Путін прийшов, там, якщо не помиляюсь, 31 грудня 99-го року, так? І катастрофа з Курськом сталася в серпні 12-го, теж, якщо не помиляюсь.
Ну, щось таке, да.
І там виходить, якщо не помиляюсь, 225 днів. І Україна вступила на Курську землю масштабно теж у серпні. Якщо додати 225 днів, То виходить десь, як я запитував, то 19 березня 25-го року по цій теорії виходить, що почнеться спад політичної сили. Ну, і ВВП.
Ну, все можливо.
Пуйла.
Знаєте, українцям зараз треба якісь чудеса, тому, знаєте, в принципі, якщо щось подібне станеться, це буде навіть класно, що сказати. А ні, то, ну, ми ж розуміємо, що це якась уже, як воно називається, господи. Блін, вилетіло слово з голови, ну ладно. Я кажу про те, що, в принципі, якщо чудо станеться, то це прекрасно, а ні, то ні.
Ну, тобто історія має право на існування. Ой, теорія має право на існування, так?
Будь-яка теорія має право на існування. Тут питання, чи вона потім доведеться, чи ні.
Ясно. Угу.
Власне. Чи підтвердиться, чи спростується.
Ясно.
А теорія...
Ну, я б хотів вірити, що його політична сила почала спадати.
Та всі хочуть вірити.
І...
Всі хочуть. Всі, хто...
А як думаєте, на вашу думку, суд над Путіним коли-небудь станеться? Тільки я маю в виду не Божий, а Божий то зрозуміло, він колись станеться, а
Ну, знаєте, це, мені здається, більша ймовірність, що буде умовно якийсь заколот, тому що це традиція Росії, в принципі, її правителів, що, в принципі, вони так просто не йдуть, так сказати, із свого поста. Ну, якщо ми говоримо про останніх. Ось, чим його передадуть на якийсь суд. Його вже 100 разів би передали на той суд, навіть коли він в Монголію їздив. Але чомусь ніхто не спішить це робити. Тому я більше до такого схиляюсь, що свої. Є більша ймовірність, що свої закопають.
свої його зава. Тобто знайдеться, як кажуть, табакерка, так?
Ну, коли холодильник почне переважати, коли холодильник почне порожніти, особливо в еліти, тобто в олігархів, умовно, хоча це знову таки ми мало що знаємо про це. Це все здогадки.
Угу. Може, у вас якесь питання до мене?
Та ні, питань немає.
Бо я вас знаю як блогера, я теж блогер, але тільки починаючи. Ну як починаю?
Як у вас канал називається?
BoykoTalkTV, ну по-англійськи. Бо я живу в Великій Британії.
Угу.
Ну, я громадянин Великої Британії. Але
Угу. Угу.
так що, хоч якимось чином
Добре. Ну да.
підтримую.
Угу.
То якесь у вас питання буде до мене?
Чудово. Та ні, питань немає.
Добре, тоді слава Україна, віримо в перемогу. І
Героям слава. Угу. Так, бережіть себе, удачі вам.
найкраще. Бережіть себе, тримайтесь.